Тепер саме основне питання: скільки ж це все діло коштує? Всі ви задаєте це питання самим першим, коли телефонуєте до нас. Дивіться, такий навіс розміром три сімдесят на сім сімдесят метрів з покриттям покрівельним профнастилом, з водосточною системою коштує сто шість тисяч гривень. Що сюди входить? Сюди входять стоечки вісімдесят на вісімдесят, рігеля вісімдесят на вісімдесят, направляючі балки сто на п'ятдесят і перемички сорок на двадцять п'ять. Тобто це повністю під ключ. Ми приїжджаємо, бетонуємо стійки, розварюємо конструкцію, накриваємо покрівельним профнастилом, монтуємо водостічну систему, і це ціна під ключ. Ось для прикладу я вам скажу, на цю конструкцію використовується одного лише металу на майже двадцять три тисячі гривень. Це так, щоб ви розуміли, зві-, е, як формується ціна. двадцять три тисячі гривень – це лише, е, сам метал, без покраски, без нічого. Е, сам покрівельний профнастил, е, в районі там сімнадцяти тисяч гривень. Він іде з торцевими планочками, з цими, з капельниками під водостічну систему. Тобто це повністю весь верх. Е, потім фарба. Ми використовуємо фарбу двох видів. Це все фінські фарби, або Тікуріла, або Технос. Е, їхня ціна в районі тисячі гривень за один літр. Тобто, щоб ви розуміли, розуміли, сюди однієї тільки фарби з ґрунтовкою пішло майже на п'ять тисяч гривень. Ось. І робота, автотранспортні, е, затрати, розхідний матеріал і робота. Робота по цьому навісу коштує тридцять сім тисяч гривень. Це з водостічною системою.